Давайте поговоримо про такий діагноз, як хвороба Пейроні.
О.
Це на сьогоднішній день дуже розповсюджена така, ну якби там, не дуже якби то і хвороба, але вона вносить певні корективи.
Угу. Так.
Да? Коли, наприклад, там вона починає прогресувати, вона може закручувати статевий член, і під час ерекції можуть виникати якісь певні больові відчуття.
Угу.
Мій знайомий не так, не так давно прооперувався з цього приводу, і йому уролог таки сказав, що дивись, якщо тобі було б шістдесят років, типу там шістдесят п'ять, ок, типу, ми це не трогаємо, типу, ну, якби там уже поскільки постільки, типу, там, ну, то есть це ні на що не впливає, там, загрози життю нема, а так тобі, типу, тридцять сім, типу, то краще це питання вирішити. Але нема ніякої гарантії, що е, не, не відбудеться прогресу знову цієї хвороби. От, розкажіть, будь ласка, що таке хвороба Пейроні, е, як її лікувати оперативно і як її лікувати консервативно?
В лікуванні її ми не просунулися в консервативному.
Угу.
Так, звичайно, її можна прооперувати. Що це таке? Це бляшка е, білкової оболонки статевого члена, яка викривляє член в сторону, де ця бляшка є.
Угу.
Це, як правило, в бік або вгору, тому що бляшка формується згори або з боку статевого члена.